Про мобілізацію і контрнаступ. Українці живуть темою мобілізації, яка перезріла вже давно. Фронт потребує нових військових, бо Росія не думає зупинятися, намагаючись продавлювати Збройні сили України своїм гарматним м'ясом. Я багато разів говорив, що проблему мобілізації влада могла вирішити давно, без політизації, без намагання перекинути її вирішення на військових. В оточенні президента вирішили, однак, що і в цьому випадку потрібно використовувати піар і постійно озиратися на стовпчики електоральної підтримки, скільки його підтримує. Хоч проти проведення виборів під час війни виступає переважна більшість українців, це відомо. Для остаточного ухвалення закону про мобілізацію і його сприйняття суспільством влада могла б продемонструвати свою націленість на досягнення результатів. Але, на мій превеликий подив, нічого подібного не спостерігається. Днями президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю відомому виданню «Politico». Наговорив він там чимало цікавих речей, про які запитують західні журналісти. Мене натомість здивували його оцінки минулорічного контрнаступу ЗСУ. Зеленський ствердив, що літня спроба наступу нашої армії була не настільки успішною, як він сказав, і пообіцяв, що цьогорічна спроба завдати удар у відповідь Росії продемонструє більший прогрес. Крім цього, президент натякнув, що під час літнього контрнаступу його саботували зсередини. А росіяни, він сказав, знали, куди ми збираємося атакувати. Він теж спрогнозував, що історія покаже, в який спосіб росіянам вдалося отримати потрібну інформацію. Що ж, Володимира Зеленського, так само як і Politico, розумом зрозуміти неможливо. Не розповім жодної військової таємниці, коли скажу, що про минулорічний український контрнаступ цвірінькали всі українські горобці. І ще з ранньої весни, хоча сам наступ почався вже на початку червня. І всі кому не ліньки розповідали про його напрямок. Росіяни настільки передбачили напрямок удару ЗСУ, що аж підірвали дамбу Каховської ГЕС. Натомість на напрямку Токмака і Мелітополя побудували фортифікації, що отримали назву лінії Суровікіна. Західні медіа не могли дочекатися застосування танків «Леопард» і БМП «Бредлі», які повинні були розтрощити російську оборону. Але виявилося, що вони так само горять, як танки радянського зразка. І що перевагу в сучасному бою дає авіація, з якою в Україні, як ми знаємо, проблеми. Не секрет також те, що після декількох днів штурмів під Роботиним наш Генштаб наказав їх припинити і перейти до наступу з прогризанням кожного метра на лінії фронту. Головна причина цього – спроба зберегти життя наших солдатів з нанесенням якомога більших втрат ворогу. Це на суходолі, бо в Чорному морі український наступ завершився блискучою перемогою і відновленням діяльності наших портів. Це дало кисень нашій економіці, не дозволило Путіну кинути нас на коліна. Українців немає почуття того, що літній контрнаступ не виправдав сподівань, бо ми віримо в ЗСУ так само, як вірили від самого початку війни.
Коли у влади є докази, що хтось здав військові таємниці, то винних вона має притягнути до відповідальності, а не просто розповідати західним медіа про зраду, бо це демобілізує перш за все наших власних громадян. Тоді, коли потрібна єдність, згуртованість і віра в перемогу.